Усім привіт! Мене звати Наталя Островська, я ведуча ТСН марафону «Єдині новини». Доброго ранку, героїчні українці! 1+1 в ефірі. Максим Сухенко, Наталя Островська разом з вами. А тепер же, окрім цього, я вперше готуюсь стати мамою. Страхи народжувати у війну. Поки ми всі у бомбосховищі, на позитиві. Міфи, які існують про вагітність. Нічого собі. І що потрібно знати жінці, яка при надії. Це максимально неприємно, але потрібно дитині. Усе це я розбиратиму з експертами. Це «Вагітна у ТСН». Зараз у мене 30-й тиждень, і я продовжую працювати. Окрім роботи в ТСН, записую тіктоки. Головне не ляпнути зараз собі. Раніше ще й ходила на тренування. Я вирішила, що працюватиму стільки, скільки вистачить сил. Хоча й скоротила свої відрядження, бо боялася далеких поїздок. Але зараз отримала запрошення провести благодійний концерт у США, де збиратимуть кошти на протезування наших військових. І тут я замислилась, місія важлива, але переліт трансатлантичний 12 годин. Отже, саме про це я хочу поговорити далі, як підготуватись вагітним до перельоту, які ризики існують для мами і дитини. Далі розмова з лікарем і мої враження від 12-годинного перельоту. Сьогодні мій гість Олег Маланчук, акушер-гінеколог. Добрий день, дякую, що погодились на це інтерв'ю. І хочеться почути вашу думку, бо вже уявляю коментарі деяких. Не думаєш про дитину, ризик не вартує того. І насправді я дещо переживаю. Хочеться почути думку фахівця, як переліт впливає на маму і дитину.
Ну, дійсно, не дуже часто, але можна почути такі думки, що дійсно, що ти собі думаєш, як можна свої бажання ставити вище інтересів родини, і як це вплине в майбутньому на цьому. Але я хочу вам сказати, що вагітність – це не хвороба. Це дуже приємний період в житті жінки. І тому, якщо знати межу, не мати медичних якихось протипоказів, то, звичайно, не слід себе обмежувати в якихось діях або в подіях в житті вагітної жінки, в тому числі в авіаційних перельотах. Я вам хочу сказати, що Українська асоціація і світові асоціації не вважають такі нечасті перельоти, навіть такі, як трансатлантичні перельоти, вони не вважають це тим фактором, який впливає на вагітність, який збільшує частоту передчасних пологів або частоту відшарувань плацент, або якісь впливів на дитину. Але для цього треба мати розуміння, як готуватися до цього, Не приходьте.
І про це ми теж поговоримо. А скажіть, будь ласка, який найкомфортніший тиждень вважається для перельоту?
Деякі авіакомпанії вважають і дуже не хочуть, щоб у них їхні пасажири були вагітні в першому триместрі до 12 тижнів і в третьому триместрі після 27 тижнів вагітності.
Перший токсикоз?
Перший токсикоз, загроза переривання вагітності, кровотеч. І після 27 тижнів це загроза передчасних пологів або пологів вже в більш пізні терміни. Але більшість авіакомпаній все ж таки вони не рекомендують перельоти при вагітності більше 36 тижнів при одноплідній вагітності і після 32 тижнів при багатоплідній вагітності. Ну, взагалі вони вважають, що це двійня, тому що трійня вважається таким фактором, який є там дуже загрозливий при якихось там рухах і перельотах.
Виходить, суто теоретично, після 28-го тижня жінка може народити в літаку.
Так, фактично, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому вони не приймають там тиждень 25 тижнів, наприклад, або 24 тижні такий термін.
Бо і на цих термінах можна, так.
Це на цих термінах теж можна. Але, знаєте, як Європа, світ працює, рандомізовані є дослідження, які вважається, що викид факторів, які там ще плануються під час перельоту, там зміна клімату, зміна там артеріального тиску, вони можуть призвести до якихось факторів, які включаться в включатель і почнуться там передчасні пологи або пологи там після 37 тижнів.
Все-таки, які ризики існують при перельоті?
Перший ризик – це, звичайно, якщо є, зразу скажу, якщо є якісь медичні протипокази. Які? Коли у жінок є істміко-цервікальна недостатність, тобто шийка матки недостатня, вона не тримає. Коли є передчасне злиття навколишньоплідних вод, коли є передлеження плаценти, що є, наприклад, дуже великим ризиком кровотечі навіть без перельоту. Коли це багатоплідна вагітність, звичайно, це все може призвести до початку пологової діяльності, і це не обов'язково пов'язане з перельотом. Якщо у пацієнтки є гіпертонічні розлади, у неї високий тиск, або є якісь проблеми кардіологічного характеру, або високий ризик тромбоемболізму, це теж може привести до якихось наслідків. І ці наслідки можуть статися, що пологи або погіршення стану станеться в літаку, коли неможливо здійснити посадку і надати допомогу. І надання допомоги в літаку, звичайно, дуже обмежене, не тому що там не буде фахівця, наприклад, але у нього не буде можливості зробити ті мероприємства, які допоможуть вагітній жінці.
Я перед польотом відвідаю лікаря, отримую довідку для авіакомпанії англійською мовою. Також обов'язково УЗД пройду, щоб мені точно сказали про те, що немає загрози переривання вагітності, все стабільно, як і у мене відбувалося до цього заздалегідь. Що потрібно ще для того, щоб підготуватися до польоту?
Більшість авіакомпаній, звичайно, вони просто так настоятельно рекомендують, щоб ця довідка була, де вказаний чіткий термін вагітності і чіткий термін, коли ви повинні народжувати, і відсутність медичних протипоказів. Це обов'язково. Перед польотом ви дійсно повинні бути на консультації у лікаря.
Він повинен оцінити ризик тромбоемболізму, чи потрібно вам приймати низькомолекулярні гепарини. Він повинен оцінити ризик настання передчасних пологів і порекомендувати вам медикаменти, якщо там треба до перельоту, під час перельоту і там декілька днів після перельоту. Ну і саме головне, він повинен оцінити стан плоду, дитини.
Ви досвідчений акушер-гінеколог, в вашій практиці зустрічались такі випадки, коли жінка народжувала в літаку, на борту літака?
Хочу сказати, що в історії там перинатального центру ми не надавали такої допомоги. Прилітали до нас з інших країн, але якби прилітали вже не маючи там таких великих проблем, і так далі ми їх там діагностували і пологи розрішили. Але там в практиці у моїх колег є таке, знаєте. І частіше за все, ці випадки пов'язані з багатоплідною вагітністю. Коли перший плід, перша дитинка народжувалася в літаку, а вже друга народжується на землі. Таких от випадків більше за все. Були випадки, коли зупиняли літаки в Україні. Це от перший триместр, де є загроза позаматкової вагітності, коли чітко не визначено, що не бачать там вагітність в матці, не бачать там, так, летить, починається внутрішньобрюшна кровотеча, і літак практично сажають в тому місці найближчому, де можна, для того, щоб почати оперативне втручання. Такі випадки були. Були випадки народження, четверті пологи, я знаю, там четверті пологи було, це якраз вояж по Україні був. І переліт не дуже там 1,5 години чи щось. І от за ці 1,5 години сталися ці передчасні пологи, і дитина народилася в небі. І тоді, ну, все було там добре, і тоді ще жартувала, що дитина прямо від Бога, <laughs> тому що народилася прямо в польоті.
Нічого собі! Ну, зараз не існує такого ризику, що в Україні хтось в літаку народить, тому що авіація зараз закрита і небо закрито в Україні. На жаль, <laughs> такі часи.
Напевно, на жаль, ні. <laughs>
Але все-таки от мені цікаво, навіть тих стюардес їх якось підготовлюють до цього процесу. І, наприклад, ну, в мене не зовсім помічають, що я вагітна, навіть на 7-му місяці зараз, там не кожен каже, ти вагітна. Тобто, якщо на стійці реєстрації не помітять, що я вагітна, мені все одно краще попередити і сказати, і показати довідку, чи не треба взагалі?
Обов'язково. Обов'язково. В цьому немає ніякої крамоли, ніхто вас з рейсу не зніметь, але люди будуть знати, що в них є вагітна, і до вас будуть більш так ретельно і ніжно відноситися. Десь там водичку більш прохолоднішу <laughs> дадуть, краще там порцію обіда або ще щось, і там подушечку вам принесуть.
Маніпулює вагітна деколи, та?
<laughs> Так. Надати допомогу вони дійсно обучені. Під час пологів вони можуть це зробити тій професійній межі, яку їх навчили.
Врешті, як підготувати, що з собою взяти? Якщо є ризик тромбозу глибоких вен, це мають бути чулки, от 1, 2, 3 поетапно.
Перше, треба підготуватися, починаючи за добу до перельоту. Перше, не їсти продуктів і не вживати напоїв, які збільшують ризик метеоризму, здуття живота. Воно ще погіршиться під час перельоту, тому що там тиск знижується. Раз. Друге, не вживати кофеїн і не вживати якихось таких міцних напоїв, ну, не алкоголь мається на увазі, ну, міцних чаїв, таких, знаєте, гарно заварених там, і всіх цим.
Я люблю чорний міцний чай, а каву ні.
Та, ну це вже там в перельоті вже не треба, тому що це викид адреналіну, воно ви будете збуджені ще під час перельоту, воно там не дуже гарно вас буде впливати. Другий момент. Ви повинні одітися так, щоб вам було комфортно. Це не повинні бути стягуючі джинси, світера або футболки такі. Це повинно бути все вільно, ви повинні гарно себе почувати, все воно повинно продуватися. І взуття теж. Взуття бажано відкрити, щоб ви там могли вільно почувати. Слідуючий момент. Ви повинні обов'язково взяти з собою компресійні чулки. Це повинен бути самий низький рівень компресії, якщо флеболог вам не рекомендує якісь там вищі рівні, який буде дуже лагідно впливати на судини і всі остальне. Чому? Тому що ризик тромбоемболічних ускладнень дійсно збільшується. Він збільшується в 9 разів під час вагітності. І це фізіологічна частина. Тому що згортання крові збільшується, це допомагає втримати вагітність і допомагає відсутності кровотеч там в пологах в післяпологовому періоді. І ще в 3 рази він збільшиться під час перельоту. Тому компресійні чулки дадуть вам можливість якби цей ризик знизити. Якщо у вас під час вагітності, у вас там були переривання вагітності або якісь гематологічні проблеми, і гематолог вам рекомендував прийом препаратів, то за пару днів до перельоту, перельот і пару днів після перельоту ви повинні приймати низькомолекулярні гепарини, які коляться, і це буде вам прописано лікарем, який вас дивиться, тому що там від цього залежить дозировка, яка буде вам запропонована. Для того, щоб, наприклад, знизити ризик, крім чулків, це правильна гідратація. Тобто ви повинні пити достатню кількість рідини, яка не дасть, ну, скажімо так, як кажуть в народі, згуститися крові, і там знов таки цей ризик випити. І саме основне, що під час перельоту, тим більше, якщо от ви будете летіти достатньо довго, ви повинні рекомендовано раз 30-40 хвилин встати і пройтися, для того, щоб трошечки розм'яти м'язи і простимулювати ваші судини. Це дійсно допоможе. Якщо люди летять в якісь країни, де є епідемічні небезпеки, вони повинні теж знати, щеплені вони проти них або ні. Чому? Тому що ризик захворіти інфекційним захворюванням, тим більше якимось масовим існує, і це теж треба враховувати.
Якщо багатоплідна вагітність, близнюків чекає мама, більше все-таки негативних факторів, негативного впливу може бути, чи це міф?
Ні, це не міф. На багатоплідній вагітності пологи трапляються максимум 37-38 тижнів. Це навіть протокольно написано. А якщо це одноплідна вагітність, це 40-41 тиждень. Тому, бачите, вже є ризик того, що пологи можуть статися раніше. А загрози в таких невеликих термінах з боку мами нема.
Які найрозповсюдженіші міфи існують про вагітність і переліт?
Перший міф – це те, що зміна тиску, а вона дійсно там десь на 10% змінюється тиск, що це різко вплине на дитину. Це погіршить кровопостачання в плаценті, і дитина буде в гіпоксії весь цей час перельоту. Хочу вам сказати, що дійсно тиск знижується в салоні, коли ви будете летіти на 10%, і це може вплинути на маму і безпосередньо на дитину тільки тоді, коли гемоглобін у мами, у неї анемія, 75 і нижче. Чому? Тому що під час перельоту у всіх людей збільшується серцебиття і збільшується трошечки тиск. І якщо у вас це норма, абсолютно.
У мене 120 зараз по аналізам.
Якщо гемоглобін низький, це може безпосередньо вплинути. Другий момент, що під час перельоту є температурне і космічне опромінення, яке безпосередньо впливає на дитину більше, ніж на маму. Хочу вам зразу сказати і вам, що дитина настільки гарно захищена мамою, що навіть якщо вплив на маму є більший, на дитину він все рівно мінімальний.
Це чудово, що зараз ви це сказали, тому що деякі кажуть, а як там всередині, а якщо турбулентність буде відбуватися, там дитина буде трястись.
Боятися. До речі, ми якраз не проговорили про турбулентність. Турбулентність, яку не можна передбачити, яка буде в польоті, це безпосередній ризик травмування різких рухів, які можна там травмувати, там вдаритися животом, головою або ще цим. Тому якщо є команда пристігнути ремні, повинні пристігатися, тим більше низько. Ремінь повинен бути достатньо низько, буквально на стегнах. І інший, який він не повинен зачіпати живіт, і ви повинні, щоб не передавлювати живіт.
Аби не передавлювати, так?
А з приводу опромінення хочу вам сказати, що от рекомендоване опромінення, наприклад, протягом року для людей це там 100 бар. І там в період з там, першого дня там, по 40-й тиждень теж 100 бар. Так от, під час перельоту навіть 15% від мінімальної межі не отримує якби мама, коли летить, якщо це не частий перельот. А от якщо завагітніло, наприклад, член екіпажу, стюардеса або там хтось інший, то їх треба попереджати, що часті перельоти можуть безпосередньо впливати на зміну якось стану або генетичних якихось змін у дитини. Тому вони повинні знати про це.
Тобто для стюардеси це проблема, та, як вони...
Це проблема, тому що літає достатньо, достатньо часто. Знаєте, а коли ви будете проходити В аеропорту вас будуть сканувати.
Ой, я цього боялась. Завжди казали про те, що вагітним краще не проходити через цей сканер.
Так.
А як? Тому що теж безпека.
Сучасні скани, вони не використовують радіологічного опромінення. Вони фіксують ці міліметрові хвилі, які йдуть, вони фіксують і якби там бачать те, що там, якщо, не дай Бог, хтось проносить щось там недозволене. Тому ризику опромінення, коли вас будуть сканувати, дивитися, що там у вас нема, і тим більше нема для вашої дитини.
Ну, якщо є певна застуда в жінки, так, вона відчуває біль у вусі, або там літо сезон, зараз алергія певна, ніс забитий, це теж якось впливає?
Так, це є проблема, тому що знижується вологість в салоні і знижується тиск. І якщо є синусіти або отіти, середнє вухо, то, звичайно, тим більше вагітна жінка, вона буде дуже великі якби там неприємності при цьому використовувати. Знаєте, но для цього теж є вихід. Є там, знаєте, можливість змінити тиск за рахунок того, що ти ковтаєш слюну, або м'ятні таблетки, або якісь там моменти, які дозволяють, ну, людина вже знає зазвичай, як їй там знизити цей тиск. Но на це теж звернути треба увагу. Якщо це активна фаза захворювання, то бажано перельот перенести.
Пане Олеже, ви не спеціально підготували це інтерв'ю, таке заспокійливе для мене, щоб я спокійно собі полетіла. Насправді так ризиків мало.
Да, ризики, пам'ятаєте, я говорив на початку нашої розмови, ризики є, і вони існують, тим більше при таких великих перельотах. Але вони дійсно є мінімальні, якщо знов-таки нема медичних протипоказів. Якщо вони є, є хоч невеликий сумнів в тому, що це може призвести до негативних наслідків, бажано, звичайно, це відділити.
Ну, мені найбільше запам'яталося те, що все-таки дитина, вона там захищена мамою. Я захищаю свою дитину і сподіваюся, що все пройде добре, що нам вдасться зібрати кошти на благодійному концерті, куди я саме лечу в Сполучені Штати Америки, і все пройде дуже добре.
Так.
Я потім прийду до вас, і ви подивитесь, чи все нормально там з дитиною.
Я дуже вам бажаю гарного перельоту, дуже вам бажаю гарної тих заходів, які є. Ви робите дуже велику справу, дуже дякую вам за це. І, звичайно, після перельоту я вас чекаю, з радістю ми ще поспілкуємося і будемо там вирішувати, якщо, не дай Бог, якісь будуть якісь проблеми.
Народити не хочу в літаку, народити хочу в Україні українця.
Ні, ні. Тільки так.
<laughs> Дякую вам. Ну що, друзі, я в аеропорту Варшави, настрій бойовий, попереду 2,5 години до Стамбула, потім пересадка 2 години і далі 12 годин до Сполучених Штатів Америки. У мене величезна валіза. Зустрінемось в літаку. Розкажу, що обов'язково потрібно взяти вагітним в політ.
На стійці реєстрації у мене не запитали довідку про вагітність, але я сама розповіла, що вагітна. Я підготувала ось таку довідку із Києва. Вона англійською мовою і українською. Замовляйте заздалегідь переклад, тому що в українських клініках не можна видавати одразу англійською мовою довідку. На це йде там кілька днів в спеціальному бюро перекладів. І ще must have в літаку – це панчохи. Панчохи я вже буду вдягати їх в добу в перельоті. Ну що, мали вилетіти о першій ночі, а вилітаємо майже о 7 ранку. Але нормально, я тримаюсь. Можете здогадатися, що я буду робити в польоті. Звісно, спати міцно. Навіть не їсти. Хоча якщо запропонують поїсти, поїм, а потім спати. Я вже в Україні, пишу це відео з Києва. Переліт назад був дещо складніший, тому відео не так багато. Рятували друзі, які у величезному американському терміналі везли мене на тачці для валіз. До вечора, до польоту у мене ноги настільки набрякли, що просто в якийсь момент відмовилися йти. Виявилося, що потім у літаку під час перельоту я допустилася помилки. Вже на такі набряклі ноги я вдягла компресійні панчохи. Ну що, прийшов час компресійних панчох, бо ноги так розпухли. Після першого перельоту ще кров з носа пішла. Трошки реалії вагітної. Ну, але вагітна так само літає, як і не вагітна. І ситуація з кровообігом під час перельоту погіршилась, але в Україні за ніч все налагодилось, і спина, і ноги, тому зараз все чудово. У Флориді ми зібрали понад 1 мільйон гривень на протезування наших бійців, там мене усіляко підтримували.
Але буду з вами відвертою, на концерті одна українська співачка, багатодітна мама, підійшла до мене і запитала, мовляв, навіщо я літаю на 7-му місяці вагітності. Я зробила вигляд, що цього не почула, тому що якщо витрачати свою енергію на кожну відповідь на таке запитання, то її просто не вистачить. Ну і загалом кожна мама відчуває і знає, як краще зробити. Пам'ятаємо про це. Поставте лайк цьому відео і напишіть, які б теми хотіли ви почути у наступних влогах вагітної в ТСН.